Тож як це сучасні війни, як вони трапляються, як вирішуються? Сучасний світ доволі шаткий, один невірний крок і все перевертається з ніг на голову. І яку у цьому всьому беруть роль журналісти? Зараз спробуємо розібратись разом із фільмом «Повстання штатів» Алекса Гарленда. Тож, не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, там ми публікуємо новини зі світу кіно та коли виходять нові наші відео. Тож усім привіт, і з вами Кінотреш. І у нас сьогодні доволі складний фільм для розуміння. Чому саме? Почнемо з того, що фільм зняв режисер, який вже неодноразово звертався до антиутопій. Тому він знов вирішив спробувати та показати погане майбутнє. На цей раз події розгортаються в Америці, де відбувається розкол держави. Цей фільм наразі найдорожчий у А двадцять чотири – сімдесят п'ять мільйонів доларів. Студія себе зарекомендувала з гарної сторони, показуючи доволі непогані проекти. В Україні фільми А двадцять чотири не часто показують, тому це був сюрприз, хоча доволі дивний, бо там показані реалії війни, що в принципі і так нам вистачає вдома. Чи вдалося Алексу дійсно показати гідну антиутопію? Фільм починається з того, що у дві тисячі сороковому році починаються конфлікти на фоні правління тогочасного президента, який обрався на третій термін через ігнорування закону. Зіткнення народу і повстанців призводять до громадянської війни проти західних сил та урядових. Але в чому суть претензій повстанців нам так і не покажуть, бо, в принципі, навіщо нам це знати, якщо можна це все показати під соусом у вигляді насилля. Події показуються від імені відомої у своєму колі військової кореспондентки Лі, з її командою напарник журналіст Джоел. До них напрошується літній газетний репортер Семі і молода фотожурналістка Джесі, до якої героїня Крістен є кумиром, та завжди було мрією займатися воєнною фотографією. З юною леді зустрілися вони випадково під час одного з протистоянь, після чого та пробилась до них, та узявши за ціль не боятися та вчитись фотографувати усе, у той час як Лі та Джоел головна мета узяти інтерв'ю у пана президента до атаки Білого дому західними силами, бо це був би ексклюзив. Від чого починається їх дорога у понад тисячу кілометрів до столиці? Роудмуві будується на двох поглядах. А, той, хто бачив усе, і той, хто тільки починає розплющувати очі. Лі ж побувала на гарячих точках, і тепер це стається і в її домівці. Але здається, що їй це не так уж і важливо, окрім як зробити той самий суперкадр. Фільм намагається показати нові будні обивателів, яким немає ні до чого діла, бо це постійні перестрілки воєнних та бойовиків.
А головні герої ніби безсмертні, прямують у шоломах і бронежилетах, аби зробити ті самі завітні кадри. До речі, зараз ви можете нам купити кавуськи. Для нас це було б більше мотивації розвиватись та знімати відео. Обстановка дійсно нагнітає. Бачиш ці криваві події, страх, насилля, несподіванки, які поруч з головними героями. Кадри доповнені пустими містами, покинутими машинами і військовою технікою. Але це як атракціон, воно лише тебе катає, але не торкається. Герої мають свою індивідуальність, свою історію, але все інше ніби картонки. Аби показати, що світ не пустий. Чому? Бо нам до кінця так і не покажуть, яка причина цього бедламу, яка різниця між тими і іншими силами, в чому суть. Тому ти просто питаєш, чому? Але у відповідь мовчання. Ми просто спостерігаємо за бездумним насильством, де лише мета у журналістів, яким потрібно лише сенсація. Це показано гарно, військові хочуть вбити снайпера, бо він просто стріляє. Це єдина причина цього дійства. За весь фільм ми так і не дізнаємося навіть ім'я президента. Усе, що показав режисер, це якесь криваве насилля, щоб наче застерегти від е, такого поганого усього, чи доцільно це було показувати без пояснень. Як нам не допустити такого майбутнього, якщо ми не знаємо, в чому, собственно, причина, в чому вони прорахувалися. Навіть е, головні герої не можуть зрозуміти, хто за кого, та, в принципі, не можуть довіряти комусь. Але хочеться відмітити дійсно гарну акторську гру. Вона, в принципі, і витягнула цей фільм. Музика теж непогана, картина знята добре. Якби сюжет був би цільним з розкриттям усього, бо вигляд він мав наче шматок з якогось серіалу багатосерійного. А тоді б він, в принципі, мав би право називатися гарним, але завжди є але. Фільм отримує від нас міцні два з половиною. п'ять із п'яти за акторську гру та звук режисера. Чи є сенс бачити це українцям? Окрім тригеру, ви, в принципі, нічого не отримаєте. Тож, перейдемо до наших оцінок. Атмосфера шість, наші емоції п'ять, вміння привернути увагу сім і загальне враження шість. Погодження ж з критиками вісімдесят один і п'ятдесят вісім наші.